Вітаю, друзі! За даними американського видання The Washington Post, протягом багатьох місяців Кремль намагався дискредитувати президента України Володимира Зеленського та спровокувати розкол між ним та колишнім головнокомандувачем З С У Валерієм Залужним. Газета має доступ до понад сотні внутрішніх документів з Кремля, які підтверджують ці зусилля та розкривають масштаб пропагандистських операцій проти Зеленського. Кремль намагався виставити Зеленського як слабкого, спрямовуючи на нього фейкові новини та атаки в соцмережах. Згідно з документами, адміністрація Путіна наказала групі політтехнологів створювати та поширювати дезінформацію про Зеленського з метою розколу та дестабілізації українського суспільства. Цитати з документів, про які повідомляє видання, вони підтверджують, що кремлівські політтехнологи використовували стратегію а, стимулювання конфлікту між Валерієм Залужним і Володимиром Зеленським, виходячи з принципу, що він планує його звільнити. Одночасно вони уникають такої відвертої проросійської пропаганди, намагаючись отримати довіру української аудиторії. І замість цього вони розповсюджували інформацію про можливу кандидатуру Залужного на посаду президента України, стверджуючи, що Захід начебто активно шукає заміну Зеленському. І для підсилення таких ідей просто десятки найманців, тролів з Росії регулярно публікували тисячі повідомлень і коментарів в українських соцмережах. За даними The Washington Post, в січні двадцять третього року перший заступник глави адміністрації Кремля Сергій Кирієнко, а він встановив такі чотири ключові цілі для кампанії дезінформації в українських соцмережах. Ці цілі включали дискредитацію військового та політичного керівництва України, розкол української еліти, деморалізацію українських військових і де- дезорієнтацію населення. Вони навіть відслідковували успіх кампанії, який вимірювався за допомогою ключових показників, таких як зменшення рейтингів ключових фігур в уряді та військовому керівництві України, збільшення кількості відставок в уряді та публічних конфліктів, а також переконання українців в тому, що їхні еліти працюють лише на себе. Кремль відстежував прогрес у досягненні цих цілей на щотижневих зустрічах, аналізуючи популярні дописи в соціальних мережах і проводячи такі а, щотижневі опитування щодо рівня довіри до Зеленського та військового керівництва України. І навіть попри такі зусилля Кремля, а, значного ефекту такої, така кампанія не досягла. Ну а рейтинг Зеленського хоч і впав, але не обвалився. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся на канал. До зустрічі.